Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браття і сестри, я поздравляю усіх вас із великим, радісним, приємним, щасливим, хорошим, добрим днем, який ми називаємо Хрещення Господнє на річці Іордан. Цей день Свята Христова Церква згадує велику подію Хрещення Господнє на Іордані. Ми омиваємось водою, освяченою водою, для того, щоб очиститися від всякої скверни. Але для чого здійснив це Господь наш Ісус Христос? На це ж запитання Іоанна, що мені належить хреститися від тебе, а не хрестити тебе, Господь говорить, щоби здійснити всяку правду. Бог, ввійшовши в йорданські води, тим самим освятив усю природу. Через водну стихію освячується вся земля. Тому що через гріхопадіння земля була проклята. Сказав Господь, да буде проклята земля в ділах твоїх. І ось викупити від гріха прокляття і смерть. Від гріха людини, прокляття землі і смерті як такої, яка над людиною. І починається все це викуплення з народження Ісуса Христа. Як немовби еволюція повторюється, подібне, як еволюція створення світу. Спочатку була створена земля, потім все, що на землі, і в кінці була створена людина. Ось так і Господь сам народжується, входить в води Йорданські, освячує природу, а потім викупляє саму людину, страждаючи на хресті, увінчуючи місію свою доланням смерті. І тому на Пасху ми не говоримо просто про пасхальний момент, а немов би говоримо про смерть. Оспівуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Ось вам все коло оцього богослів'я, в якому ми вбачаємо великий промисел Божий, визволення нас, очищення і спасіння. І тому сьогодні з великою радістю ми і очікували, і приймаємо участь в цьому дійстві. Повторюємо те, що здійснив Господь наш Ісус Христос, омиваємося в воді на спомин Іорданського Його хрещення. Сьогодні Божественна благодать і Дух, який в вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа, сьогодні цей же Дух Святий сходить на всю водну стихію. А ми, торкаючись води, стаємо сопричасниками оцього благословення, стаємо учасниками оцього очищення і оздоровлення. Тому підсвідомо кожен хоче торкнутися води, хто випити, хто умитися, хто окунутися, кожен по-своєму, але кожен бажає бути учасником цього. І ми і цього року звершимо велике освячення води на найбільшій річці, яка в нас є тут, на річці Стир. Але для тих, хто хоче споживати воду, має можливість її набрати тут, біля храму. Скільки хоче і безкоштовно. Щоби накопичити цієї води, самі визначайтеся, скільки вам її потрібно. Але саме основне, щоб ви пам'ятали, що без віри важко діяти Божественній благодаті. В любому таїнстві, якому би ми не приймали участь, віра стоїть на першому місці. Чому віра стоїть на першому місці? Віра – це наша готовність прийняти Божественну благодать. Ти віриш, що вона здійснить свою дію, Божественна благодать. А якщо ти віриш, то благодать буде діяти. Якщо ти не віриш і не сприймаєш, Бог насильно здійснювати це над тобою не буде. Потрібна наша добровільна згода на прийняття цієї божественної благодаті. І щоб вона подіяла, оце віра. Віра, впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце є наше вираження віри. І тому сьогодні ми віримо, Що Божественна благодать сьогодні зійшла на всю водну стихію, яку ми будемо черпати, торкатися чи омиватися нею. І віримо в те, що, торкаючись, воно нам поможе. Віримо в це? Віримо. І Бог на поміч вам, щоб вода допомогла, оздоровились ви, укріпилися. Кого добре здоров'я, хай укріпиться ще більше, кого чуть-чуть змінилося, хай виправиться, в кого, яке б воно не було, стало, щоб все на добре. Щоб ви були всі здорові, усміхнені, бадьорі, щасливі цілий рік. І тому йдемо і будемо просити у Бога благословення, щоб і Господь благословив і нашу найбільшу річку, з якої торкаємось, до якої торкаємось не лише ми, а всі, хто зустрічається на дорозі цієї самої великої ріки. Тому Боже благословення через окроплення води свяченої хай спочине на усіх вас. Христос хрещається! Не